Це мій зошит по підготовці до англійської мови, історія, потім ще одна історія, математика.
Одинадцятикласниця Анастасія Литвин з Кропивницького показує книги, за допомогою яких готується до мультипредметного тесту. Щодня приділяє підготовці п'ять-шість годин.
В мультипредметному тесті я найбільше хвилююся за час, тому що, можливо, не встигну всі запитання зробити. Звичайно, я <laughs> буду намагатися все встигнути, але все ж таки на З Н О нам давалися по дві хвилини на кожне запитання, а ось тут уже хвилина, можливо, навіть і менше.
На виконання шістдесяти завдань учасники тестувань матимуть півтори години.
За змістом всі завдання будуть взяті із програми підготовки до зовнішнього незалежного оцінювання. У блоці з математики буде двадцять завдань. чотирнадцять завдань з вибором однієї правильної відповіді з п'яти запропонованих. Чотири завдання потрібно буде встановити по три логічні пари. Також два завдання відкритої форми з короткою відповіддю. Отже, за виконання завдань з математики можна отримати від нуля до тридцяти балів.
З української мови учасники тестування мають виконати двадцять завдань.
п'ятнадцять завдань з вибором однієї правильної відповіді з чотирьох або п'яти варіантів, п'ять завдань знову на встановлення логічної пари, тут чотири треба. Ну, знову ж звертаю увагу, що не буде завдань з літератури, тільки з української мови. Знову ж вони від нуля до тридцяти п'яти балів зможуть набрати.
Історія України – це п'ятнадцять питань з вибором однієї правильної відповіді та п'ять питань на визначення логічних пар. Максимальна кількість тестових балів – тридцять п'ять. Для учасників тестувань до дев'ятнадцятого квітня продовжили термін реєстрації.
Всі, хто зареєструвався на зовнішнє незалежне оцінювання, отримав сертифікат, не треба додатково реєструватися. У травні місяці за своїм логіном, тобто за номером сертифіката і за паролем, там написаний, ви зайдете в свій робочий кабінет і відповісте на питання, чи будете ви здавати національний мультипредметний тест і де ви його будете здавати, де будете знаходитися, можна його навіть здавати і за кордоном.
Нині, говорить Любов Корж, регіональні центри оцінювання якості освіти розробляють пробні варіанти національного тесту, аби учасники змогли потренуватися до основного іспиту. Він планується у липні. Ольга Склярук, Олександр Донцов, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.